Hello everybody! В цьому відео я хочу розповісти, в чому різниця між телефоном і фотоапаратом, і чи є смисл вам переплачувати за круту камеру. Поїхали, розберемося! Я прийшов знімати на галявину в лісі, і саме тут я зрівняю камеру з телефоном. До речі, в мене вже вийшло відео, де я розбираю, на які речі потрібно звернути увагу під час цієї зйомки. Посилання буде в описі та з'явиться в кутку екрану. Спочатку я розповім про погоду, тому що в різної погоди різні вимоги до техніки. Тоді було близько п'ятої години вечора. Сонце було сховане за деревами і не впливало на мою фотографію, а основне світло йшло від атмосфери, яка була з малою хмарністю. Ці умови відносно легкі та не потребують супернавороченості техніки. Зараз поговоримо про переваги фотоапарату. Перше – це можливість змінювати оптику. Поставивши той чи інший об'єктив, ви зможете змінити перспективу, розмити фон, викривити або ж зберегти пропорції лиця. Якщо цим грамотно користуватися, це серйозно вплине на якість знімку. В телефона ж основна камера є еквівалентом двадцяти чотирьох міліметрів, приблизно тому, що ми бачимо очима. Але за рахунок дуже маленької матриці об'єктив там стоїть набагато ширококутніше. Наприклад, на моєму телефоні реальна фокусна відстань об'єктива шість міліметрів. Що це дає? Ось два кадри. Один з них знятий на фотоапарат, інший на телефон. Фотографія з фотоапарата виглядає більш приємною та реалістичною, а фотографія з телефона якась занадто розтягнута. Людина, яка не підкована в цьому, навряд чи зрозуміє, що на що знято, яка там модель камери чи телефона. Вона може навіть не зрозуміти, в чому саме полягає різниця між цими кадрами. Але один кадр буде виглядати краще, а інший гірше. Також ви, напевне, помітили, що в телефона щось не то з кольором. Таке відчуття, як в нього занадто мало відтінків та контрасту, наприклад, на лиці. Це також вихідні з малої матриці, тому що чим менше матриця, тим менше відтінків вона може передати. І на цьому переваги фотоапарату не завершилися, тому що в файлах фотоапарата зберігається набагато більше інформації, яку можна витягнути на пості.
Ось я зайшов в Lightroom. Зараз я накину пресет на фотоапарат. Ось скільки всього змінилось. А тепер провернемо аналогічне з телефоном. І майже ніякого результату. Налаштування однаковісінькі, просто в фотіку зберігається більше інформації, ніж на телефоні.
А тепер переваги телефону. Основне – це розмір і філософія використання. Зараз поясню. Вже не дві тисячі дванадцятий рік, і фотоапарат З комплектним об'єктивом на автоматичних налаштуваннях та який видає JPEG фото, вже не тяне. Зараз, якщо ви берете камеру в руки, потрібно використовувати ручні або напівавтоматичні налаштування. Також потрібно знімати в RAW і потім обробляти фотографію, щоб витягнути максимальну якість. Звичайно, це ще й нові об'єктиви, спалахи, постійне світло, штативи та інше обладнання, тому що просто купити фотік і очікувати якусь там вау-якість не потрібно. І коли ви з цим розберетеся, ви зрозумієте, що потрібно ще й вибирати правильний час зйомки, слідкувати за композицією та історією в кадрі. Тому що ми ж хочемо максимальну якість, максимально класні фотки, то потрібно вибирати максимально правильний час зйомки. І потім треба ще подумати, як цю всю радість обробити. Скільки роботи, чи не так? Ось це і є філософія фотоапарату. Філософія телефону – це просто прийшов, сфоткав і пішов. Неважливо коли, неважливо в який час. Головне, щоб людину або те, що було знято, було б видно. Далі, телефон ви можете пронести в магазин або в якесь інше місце, і ніхто і слова не скаже. З фотоапаратом такі фінти не прокатять. На вас обов'язково звернуть увагу. А якщо ви притащите ще якусь стойку з софтбоксом, то всі будуть оглядатися на вас. Чи мінус це, чи плюс, вирішуйте самі. Але мені не завжди хочеться привертати зайву увагу. Ну так що ж краще? Як на мене, питання дискусійне, і правильна відповідь залежить від того, яка філософія вам подобається більше. Я, наприклад, люблю возитись з фотоапаратом. Для мене класний сам процес зйомки, тому додаткове обладнання для мене не в тягість. В такому випадку, звичайно, потрібен фотоапарат. Якщо вам не так критична якість, але потрібна максимальна простота використання без зайвих заморочок, то вибір за телефоном. Їхньої якості вже достатньо для не сильно завищених очікувань. Якось так. Думаю, я дав вам над чим подумати. Зустрінемось в наступних випусках.